Цей будинок по вулиці Уютній був уведений в експлуатацію у 75-му році. Тож зведення у безпосередній близькості з ним багатоповерхівки викликали занепокоєння у мешканців.
Ми переживали ще за те, що коли почнуть будівництво цього будинку, звісно, ми дуже-дуже хвилювалися за стан будинку, в якому ми мешкаємо.
З цією проблемою полтавці і прийшли до громадської приймальні народного депутата України Сергія Капліна. Компроміс щодо розташування майбутнього будинку його помічники шукали із представниками забудовника за столом переговорів.
Насправді завжди компроміс між забудовником і мешканцями дуже складно знайти. Проте цього разу я вдячний керівництву турбомеханічного заводу, а саме Галині Барабаш, яка безпосередньо втрутилась в даний процес, відгукнулася і прийняла особисту участь в вирішенні даного питання.
Зокрема, після виїзду фахівців на об'єкт з'ясувалося, що будинок можна без проблем перемістити трішки далі від п'ятиповерхівки.
Благодаря усилиям юристов товарища Каплина удалось проект этот отправить на доработку. Проект доработан был, и в результате дом был подвинут, скажем, немножко от нашего дома и немножко в сторону улицы Пушкина.
Полтавці з Уютної 24 не єдині, хто знайшов юридичну підтримку у громадській приймальні народного депутата.
Люди звертаються в приймальню, в приймальні працюють юристи, значить, бо не кожна людина юридично може зорієнтуватися в тих чи інших питаннях. Юристи їм допомагають вирішувати їхні питання з різних проблем.
Громадська приймальня, де проблеми звичайних полтавців чують та допомагають їх вирішувати, працює майже 3 роки.
Я запрошую усіх до нашої приймальні, я запрошую усіх до нашої команди і залишилося чекати лічені місяці до того моменту, коли переможе наш мер, доки переможе наша команда, команда Капліна на міських виборах, і ми візьмемося будувати нове місто.
Свою підтримку, говорить Сергій Каплін, його команда готова надавати кожному, хто її потребує.